Грузія стає ближчою до українських науковців. Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького підписав меморандум про співпрацю з Батумським державним університетом імені Шота Руставелі. Даний вуз має тісні зв'язки з вищими навчальними закладами у різних країнах, в тому числі і в Україні. Тепер налагоджуватимуть дружні відносини із місцевим вишем. Документ про співробітництво передбачає, зокрема, обміни для студентів та викладачів і створення спільних проєктів.
Мы будем всегда рады приезжать к вам, сотрудничать с вами. И так что мы тоже ждем из Ивано-Франковского университета у нас в Батуми всех. Мы сразу готовы и в этот семестр уже готовы принять ваших студентов или профессоров. Наверное, будет сначала официальная делегация из этого университета, и потом уже по графику мы все это наметим, как надо будет действовать дальше.
Представники обох вузів планують розгорнути широку наукову та освітню співпрацю, адже як Івано-Франківський, так і Батумський університети мають що запропонувати у плані обміну досвідом.
Ми університет права. У нас є багато напрацювань у сучасному українському законодавстві. А у нас також в університеті чудовий архітектурний факультет, економічний факультет. Десь приблизно така сама ситуація в Державному університеті імені Шота Руставелі Батумі.
Крім того, Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького активно налагоджує зв'язки з вузами України. Зокрема, договір про співпрацю в науковій та навчальних сферах підписали також з Національним університетом «Львівська політехніка». Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.